Міністерство оборони України сьогодні спростило ВЛК. Що це означає в принципі на практиці? До цього існувала ситуація, коли ви могли, не пройшовши ВЛК, або за вас пройшли ВЛК і поставили, що ви здорові, як це буває. Потім вам відправляли деякі медичні документи, ваші родичі. Ви потрапляли до військової частини, і військова частина відмовлялася вас брати на облік військової частини за медичними показаннями. Ви знаходилися у підвищеному небезпечному становищі. В чому була небезпека? В тому, що невизначений статус ваш. Чому? Тому що футболили по різним військовим частинам, вони відмовляли і відправляли вас назад в ТЦК. А ТЦК на сьогодні що робить і робило? Знову возить і возило вас по військових частинам. На сьогодні ви отримали право, коли ви, для прикладу, не встигли пройти ВЛК в ТЦК або його підробили, то коли ви у військовій частині кажете, що на сьогодні ви маєте якісь захворювання чи щось подібне, ви маєте право оскаржувати ці дії у вищому ВЛК. Медична частина цієї військової частини фактично відмовляє вам в вашій мобілізації, пише про ваші захворювання фактично. І ви на сьогодні можете не знаходитися у цьому небезпечному становищі і стані. Чому? Тому що тепер ви можете і маєте час звернутися до ВЛК вищого рівня і оскаржити дії ВЛК районного рівня.
Розумієте, про що я кажу? Тому ви тепер маєте право оскаржити ці дії злочинні того ВЛК, яке є районним. Чому раніше було неможливо фактично оскаржити ці дії? Пояснюю. Людина не могла звернутися. Пояснюю чому. Її викрадали насильно ЗСУ, підроблювали медичні документи, і рідні навіть не знали, де їхня людина знаходиться. Фактично. Рідня була позбавлена такої можливості. Натомість тепер того, кого схопили, може офіційно встигнути оспорити рішення районного ВЛК і не знаходитися у підвищеному стані небезпеки повторної мобілізації, я маю на увазі. Звичайно, були ті ситуації, коли людину відпускали додому і більше її не чіпали. Були такі ситуації. ТЦК махало рукою, і все цим закінчилося. Ніхто там нічого оскаржував, не оскаржував. Але в чому небезпека? Дивіться. В тому, що ТЦК підло могли, для прикладу, підробити 336. От і все, що вони можуть. Для прикладу. І вони це роблять досі. Тому на сьогодні, коли ви в підвищеному стані небезпеки знаходитесь після того, як вам відмовила військова частина, ви можете не йти додому, а прямо оскаржити рішення ВЛК. У вищому ВЛК. У вас тепер є час. Просто люди по своєму незнанню не оскаржували ці дії. Чому? Поясню. Багато хто не знає про стан свого здоров'я. Чи він здоровий, чи має відповідні захворювання. Тому потрібно звертатися до вищого ВЛК.
Саме таким чином. Чи є такі ситуації, що не потрібно звертатися, для прикладу, повторно ТЦК? Дивіться, після проходження ВЛК і так далі. Вам повинні видати документи військова частина про те, що вас не беруть взагалі на військову службу. ТЦК, коли ви до них звертаєтесь, повинна написати вам особисто, що жодних до вас претензій немає. В принципі. І тому ви повинні вирішити це питання стосовно ТЦК, що вони повинні вам надати цей лист стосовно, що вони не мають до вас офіційно претензій. І що жодних, підкреслюю, жодних до вас претензій стосовно порушення мобілізаційного законодавства немає. В чому фішка? В тому, що після цього, якщо тільки ТЦК буде намагатися лівим числом проти вас відкрити кримінальну справу чи адміністративну, ви просто судді надаєте цей документ. Відповідь ТЦК. Все, справу буде закрито, що кримінально, що адміністративно, по факту. Звичайно, хтось скаже мені, що ТЦК не відповідає. Звичайно, не відповідає. Тому потрібно все одно звертатися до суду стосовно вирішення цього питання з ТЦК СП ЗСУ. Для прикладу, скарга на їх бездіяльність і змусити їх робити певні дії і надати вам відповідь. Саме таким чином і ніяк інакше. Дякую за увагу. Підписка, лайк, репост до цього відео. Коментар.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Юридична консультація стосовно виходу статусу фізичної особи, допомога в цьому коштує 500 гривень відповідно. Юридичний захист у сфері військового права по темі ТЦК СП ЗСУ коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від ваших проблем та питань стосовно військового права. Неправовий захист по темі ТЦК СП ЗСУ в умовах блокування міст, селищ представниками силових спецслужб коштує 700 гривень відповідно. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує від 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує від 1000 гривень. Юридичний захист в кримінальних справах проти вас коштує від 100 до 300 доларів США відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує 100 доларів окремо відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів США відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПУ. Дізнайся про свого контрагента. Підписка, кнопка спонсорство жми, донат, лайк, репост, коментар і підписка на мої соціальні мережі. Разом доб'ємо до мільйона, шановні телеглядачі мого YouTube каналу. Дякую за увагу. Хай вам щастить.